Скільки на Прикарпатті перебуває іноземців, достеменно не знає ніхто, адже велика їх частина живе в області нелегально. Цікаво те, що ні правоохоронні органи, ні міграційна служба не можуть вести облік, адже такі дані навіть у прикордонній службі не надають.
Навчальні заклади, які видають запрошення, не інформують про іноземців, яких вони запрошують. Слідуюче питання, у нас немає бази даних по перетину тих іноземців, які заїхали на територію України, по запрошенню навіть навчальних закладів. Ми не маємо можливості перевірити інформацію ту чи іншу. Ми повинні звертатися або в Службу безпеки, або в поліцію щодо інформування.
Наразі в області офіційно зареєстровано 2426 іноземців, які навчаються у вишах. Найбільша їх кількість в медуніверситеті – 1800. Понад півтисячі в університеті нафти і газу і 10 у Прикарпатському університеті. Тих, які постійно проживають на території області, ще більше – 4,5 тисячі. Як правило, це громадяни Росії.
Люди, які або народились тут і мають право на дозвіл на еміграцію, люди, які одружились, які мають дітей тут народжених.
Останні події, а це випадки педофілії, пограбування та бійки, які стали за участю іноземців, дуже насторожили громадськість. Зокрема, представники громадської ради при УДМС в області вирішили допомогти у викритті нелегальних мігрантів на території Прикарпаття. На засіданні роздумували над способами виявлення іноземців. Кажуть, будуть проводити різноманітні рейди та звертатися за інформацією у прикордонну службу.
Заплановані не тільки для нас рейди, патрулювання. Наприклад, зайшли в один кабак, будь ласка, пред'явіть документи, на яких документах ви тут перебуваєте. Починається, наприклад, один їхній, другий вечором, вночі. І, можливо, щось так у нас щось появиться.
Раз така інформація, тобто Державна міграційна служба Івано-Франківської області не має доступу до скільки перетнуло кордон трудящих Ефіопії і Зімбабве на територію України, значить, комусь воно має бути вигідно, люди добрі.
Немає. А кому? Тому, в кого є ця база.
А тому так, я не маю права, значить, наприклад, десь давати вказівку керівникам от нашої, але, наприклад, ми можемо звернутися, ну, від кого то залежить?
Прикордонна служба. Звернутися в
До слова, спільно з правоохоронцями міграційна служба уже виявила 51 нелегального мігранта. Двох навіть через суд зобов'язали повернутися додому.
Як правило, прострочують термін перебування. Невчасно звертаються щодо реєстрації продовження терміну перебування, або в них, як правило, відпадають питання, ну, тобто законність перебування на території України.
Станом нелегальної міграції в області тепер займатиметься тимчасова комісія. Туди увійдуть всі члени громадської ради при управлінні Державної міграційної служби.